Позашляховик, а також термінал Starlink передадуть військовим у гарячі точки Харківщини. Такі необхідні оборонцям засоби власним коштом придбали приватні особи з Сумщини.
Але ці люди не хочуть оголошувати свої прізвища, імена. Вони не намагаються на цьому зробити афішу, не намагаються на цьому зробити собі рекламу.
Та жителі Сумщини мають знати про вчинки своїх земляків, справжніх благодійників і меценатів, вчинки, які надихають і наближають перемогу.
Громадський рух «Експертна думка» і благодійний фонд «Наше майбутнє діти» прийняли рішення фіксувати такі акції, тому що за рік війни їх було вже багато, але ці люди не афішують свою діяльність. Я сподіваюся, що після перемоги ми зможемо оголосити їх прізвища, імена і сказати дякую. А сьогодні в добрий путь, мої друзі. І дай Боже нам скорішої перемоги.
Новини С Т С.